У Решетилівці зимова риболовля в самому розпалі. Кожен рибалка шукає на льоду своє рибне місце.
В одному місці, в другому, в третьому. Де почала клювати, значить, є. А якщо оце ось я просидів півчаса тут глухо, значить, її тут немає.
Під час зимової риболовлі варто дотримуватись правил безпеки.
Якщо ви ловите рибу, не пробивайте поруч багато лунок. Відстань між лунками має бути 5-6 метрів. Не збирайтеся групами в одному місці. Завжди майте з собою мотузку 15-20 метрів.
Місцевий рибалка Григорій Лещенко виходить на лід, товщина якого 10 сантиметрів.
Ну, як прийшов з краю, пробурив, заміряв і тоді вже можна йти. Або плішньою, якщо вдарив, разів за третім, якщо не пробилася, то вже можна. Якщо річку ти знаєш прекрасно, де промоїни, де родники, ти ж туди не будеш йти поначалу.
Виходити на лід варто лише тільки за стійкої морозної погоди. Безпечна товщина для однієї людини становить не менше 7 сантиметрів, для групи осіб – 15 сантиметрів.
У разі, якщо ви провалилися під лід, потрібно широко розкинути руки по краям льодового пролому та утримуватися від занурення з головою. Без різких рухів вибирайтеся на лід і по черзі витягуючи ноги на поверхню. Вибравшись з води, потрібно відкотитись на бік та повзти в той бік, звідки ви прийшли. Якщо на ваших очах під кригу провалилася інша людина, гукніть потерпілому, що ви йдете йому на допомогу. Знайдіть предмет, який можна кинути йому. Це може бути міцна палиця, мотузка або власний шарф та пояс. Наближайтесь до ополонки повзком, підкладіть під себе дошку, фанеру, якщо є можливість. Не підповзаючи до самого краю ополонки за 3-4 метри, подайте потерпілому палицю, шарф або мотузку та витягніть його на лід. Витягши потерпілого на лід, разом з ним повзком повертайтесь до берега.
За перший тиждень 2024 року на воді загинула одна людина.